Україна дорого заплатила за свою свободу, незалежність, самостійність і соборність. Сьогодні над нею чигає небезпека. Великий, працелюбний, мирний народ заявляє: ми ніколи не були завойовниками, ми завжди стояли на боці правди, справедливості. Сьогодні всі українці, від найменших до найдосвідченіших, звертаються до світу з посилом: ми прагнемо миру, ми хочемо миру, ми вимагаємо миру. Хай восторжествує добро.
Щоб не покрився кров'ю цвіт калини, щоб зранений лелека не кричав. Молімося за мир на Україні, щоб брат у брата не стріляв. Ми завжди були двома братніми народами – українці і росіяни. Ми, українці, проти війни. Тому, росіяни, просимо вас, будь ласка, не втручайтеся в справи нашої держави.
I am Ukrainian and I love my country. I want to live in country with beautiful places and so beautiful people. My country is so large. My country is from Crimea to Ivano-Frankivsk. I love my country and I have a big heart. My heart is for Ukraine. Ukraine is against war.
I think Ukraine is a big country that is united with the Russians. Well, let's not make war, let's live in peace.
Історія сучасна, пов'язана з нашою Україною, не може залишати нікого байдужим. Бо якщо ми тільки втрачаємо свою цілісність і незалежність, значить, втрачає цілісність і незалежність світ. Це буде новий перерозподіл світу. Новий переділ світу веде лише до руїни. Руїни, після якої уже не буде такої планети, як Земля.
Мене звуть Андрій, і ми з друзями любимо мандрувати. Ми вільно спілкувалися українською мовою у Харкові, спілкувалися російською мовою у Львові та у Луцьку. Коли я був на Різдво у Львові, то я чув багато російської мови та, повірте, я не побачив жодного кривого погляду. Мої друзі живуть у Києві та Одесі, у Сумах та в Ужгороді. І повірте, ми всі проти війни. Россия, мы любим тебя, но не ваших политиков. Мы против войны.
Drodzy chłopcy i dziewczęta, panie i panowie, gdziekolwiek jesteśmy, gdzie na świecie warto pamiętać, że Ukraińcy są jedną dużą cząstką diamentu naszej ojczyzny, Ukrainy. I dopóki jesteśmy razem, nic nie może nas złamać. Ukraina powstała z kolan. A teraz nasza energia, nasza nadzieja i moc życiodajna pomoże nam żyć i prosperować. Bądźmy rozsądnymi, świadomymi i tolerantnymi, ponieważ Ukraina jest jedyna.
Україна, наша ненька, зараз перебуває в дуже важкому стані. Але ми, українці, повинні згадати про те, ким ми є і чим ми завдячуємо нашій батьківщині. Я особисто народився в Росії, але я українець і віддам своє життя за мир в Україні. Згадайте, хто ви є і чим ви завдячуєте своїй матері, своїй державі.
Меня зовут Анастасия Бабич, я студентка четвертого курса Полтавского национального педагогического университета. Я родилась в Кременчуге, мои родители украинцы. У нас в семье всегда говорили на русском, но это никогда не мешало мне любить Украину и мыслить как украинка. Я против войны. Я считаю, что Украина едина от Ужгорода до Луганска, от Чернигова до Севастополя. Мы должны смотреть в наше будущее, а не возвращаться в прошлое. Ведь Украина – страна моего будущего.
Mi patria gloriosa no quiere guerrear. Mi patria hermosa está por la paz. Mandamos el mensaje de paz y amistad para todos los pueblos que a nuestro lado están.
Я Будаєв Станіслав, студент Полтавського національного педагогічного університету, майстер спорту України з пауерліфтингу. Я народився у вільній і незалежній державі і хочу, щоб моя країна надалі залишалася такою. Я проти любої агресії, я за мир в Україні.
Наші студенти – це вільні молоді люди, які народилися у вільній незалежній Україні. Ми, педагоги, навчаємо дітей, молодь бути чесними людьми, завжди говорити правду. І нас як нікого обурює той факт, що мільйони людей в Росії і Україні зараз введені оману через неправдиву інформацію, яка створюється закордонними політтехнологами і поширюється засобами масової інформації сусідньої держави. Я закликаю всіх громадян України, незалежно якої ви національності, незалежно де ви проживаєте, об'єднаємося у прагненні збудувати нову успішну Україну, де буде почутий голос кожного і де пануватиме свобода і мир.
Я, как участник боевых действий в Афганистане, не понаслышке знаю, что такое война. В Афганистане веками происходит гражданская война. В этот конфликт Между племенами были втянуты советские войска. В результате десятилетней войны погибло больше 15 тысяч наших советских солдат и офицеров. Сколько погибло мирных жителей за эти годы? Сотни тысяч, миллионы, никто не считал. Нам нужно объединиться в обществе, тогда мы отразим любую внешнюю агрессию.
Ukrainians are against the war. Ukrainer sind gegen den Krieg.
Los ucranianos contra la guerra.
Les Ukrainiens sont contre la guerre.
Мы против войны.
Українці проти війни.